Всім привіт! Я продовжую грати в мафію відразу після запису першої частини, першої серії. Так, я послухала по звуку, ніби все окей, Але якщо вам не окей, ви мені все одно пишіть. Так, починаємо місію. Будинок, мій будинок. Так, по -по Потяг. Так, кудись приїхали. Через пару літ щось там нацики. Короче, поранили мене. Я тішки, трішки був в госпіталі і тут я приїхав. То був не Джо тільки що? Віта! Я тут джа. Welcome home. On, Як ти дізнався, що я приїхав? Let's go, поїхали. Колоста качка, качка, right. тачка. Так, щось там кудись їдемо? There it is. О, можна крутити. Так, ну розмови, що тут краще, ніж в окопі. Shift. Угу. Mm -hmm. Скільки років ми не пили разом, Віто? Угу. Uh -huh. Так, у мене вмер батько. Minutes, we're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please? So tell me, pal, what was it like over there anyway? I kept reading the to see what was going on. And you know how much Sort of. We had a little help from a guy named Don. No shit, Don colo I heard of him. Really? You bet. Короче, щось щось там розповідає про війну, як нам пощастило. Каже, що якщо будеш працювати на таких типу як Дон Кало, то будеш ти крутий. Типу, як Томі работ працював на Сальєрі, вибачте. Боже, як правильно їздить по правилам, умішка. Так. Приїхав. Зараз бухня. Так, чого ти повернувся? Відпустили за те, що ти гарно себе в Так, коротше. Я на пару місяців сюди і потім назад. Що? Звалив кудись. Знову бар. Це не той самий бар. Uh, you know, Пам'ятаєш чувака? Юнтаскаліт". Це я. Що за Джузепе? Такого в першій мафії не було, або я не пам'ятаю. Слухай, фо виявилось, що ти тебе ранили набагато тяжче, і лікарі сказали, що досить тобі вже воювати. Я знаю людей, яких потрібно. Помоги будуть завтра. Питання в грошах. Це прикол? Не дуже ризиковано. Я буду сидіти, якщо що. А звідки візьму гроші? Я все влаштую, я роблю тобі подарунок. Дякую. Sure. Думаю, чим займешся далі. Я додому. No Короче, я йду пішком додому. йду Дякую. To Передавай привіт сестрі. That's Заходь that's завтра. That's okay. Не вірю, ти okay, мене витащив з війни. Thank you very much. Так, Джой йде з дівчинкою. Я їду на таксі. Так, приїхала. Дякую, мінус 2,25 цента. А де в мене скільки в мене грошей? А куди йти? Угу, Сюди. Так. Так, відвідайте свою матінку. А як карту відкрити? О, на ТАП-карта. Все окей, як туди пройти? Віто, коротше, всі знають, що я Віто, що я тут прийшов. Я такий крутий чувак. Сюди? Е, open door. Так, до маминих апартаментів. Куди тут? Hey, hey, я повернулася. Віта, мій хлопчик, мій хлопчик, вдома. Думала, ніколи тебе не побачу знову. І, Франческо, я te... ми тебе так чекали. Віта! Yeah. Mm, ти, мабуть, голодний. на тобі. Красненький бурщик. Класно. Класно. Папа не дожив до цього, він тебе не побачить. Що случилось? Віто, як так? А-а-а. Молиться. Молиться. Борщик такий гарний. Кухня така старенька. Боже, все так прикольно. Так. Тобі потрібно поспати. Твоя кімната, як і раніше. А де моя кімната? Це не моя. А це унітаз. А куди йти? Я не можу сюди зайти. що за фігнюшка? Через унітаз? Ні, не через унітаз. Значить сюди. Open the door. О, oh, оце вона. Так. Дивіться, яка поняшка. Так, лягаємо спати. Оце моя. Добра ніч. Доброї ночі. Зустрінемось ранку. Наступного дня. Я маю знайти нове місце, щоб зупинитись там. Так. Треба одягнутись. Костюмчик. Ще якийсь костюмчик. Курточка якась. Ще яку мені красненька до вподоби. І ще якась, і ще якась. і ще якась. <с> так. Це все мені не підходить. Я хочу красну. Красну. Красну-красну. Оце воно так? Ні. Назад. Ред. -е, вибрати. Так, йдемо. Добрий ранок. Коли тобі назад повертатись? Ніби не потрібно, Джо мені допомоги. Джо! Ти знову хочеш, щоб тебе були трапли? А, ти хочеш, щоб я попав під. Пробачте. пулі. Джо, можливо, цей сейф... мені життя. Знаєш, твій папа працював на одного чоловіка Папа Лардо. Знайди його і прям працюй у нього, як твій папа. Знайди. Поговори з ним. Обіцяй мені будь ласка. Окей, мам. окей, я обіцяю. Рація. Так, куди чешемо? До Джо. Так, унітаз мені не потрібен. Це на вихід. Ти хто? Прикольчик. Оупен. О, oh, я кудись попала. Гроші просить. Що відбувається? Віна! О, yeah. no. oh, це ж yeah. ця Франческа. Yeah. На тобі побалдухи. духи. Кама, Джуніо, а мене Спейс. спейс. А ч спейс, не паша? Раз, два, три, бам, бам, бам бам Спейс треба щежать. І ще якісь кнопки жать. Спейс, лівий, правий, лівий. Та давай бей, давай бей. Я надеюсь, ви не чуєте, як я жму на цей на мишку. Так, ти ти що впав, блін? Вставай. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, правий, правий. Лівий. Спейс, лівий. На нафіг тобі по балдушки? Ну що? Ну і що? Ну так, тише нафіг. Ем. Капець вам. Шо це? Пробач віто. Команд, а ми що відбувається, Френкі? Ми не хотіли тобі казати. Е, папа взяв гроші вдовг. Вдовг. Як це? Багато. Ми дізнались про те, як ти пішов на війну. Скільки? Дві тисячі доларів. Скільки? Ми маємо віддати все до кінця тижня, або... <ган> е, долг буде мама набагато більший. Я не знаю, це хто віде, це, мама не говорить. Все окей, Віто. У нас буде не все окей. Не, не бійся. Я порішаю. Дякую, Я пішов, куди не знаю. <ган> Треба десь 2000. Джо поможе. Чешем до Джо. Карта, тап. Що? Це скільки топать? Ой, я можу швидше. Лифт-Shift, і я біжу. Ей, не наїжджай на мене. Так, спішим. Куди і далі? Сюди можна? Нормально, скоротила трішки. Біжим. Поліціянти? Десь тут він. Ей, ти чого на мене наїхав? Де він живе тут, дружбанчик мій? Так, десь тут. Hey, hey, hey. up, так, в ці двері. Бум, е. Так, ідемо куди? Угу. Ще вище, ні? Бабулечка какая-то. А, вот, сюда. Кукусики. Баро. Так модно прибрались у нас в личечках. Кукусики. Фу. Так, у него тут такая движушка. Так, э, е тут якісь подружки. Короче. Все закончилось, бывай. Ничего себе, у них попочки. Ладно. Я справа вдома, <Dieses> непогано. Мама возниквана. Мама була не рада. Я маю е виправити помилки свого батька і знайти нове житло. Знайдемо тобі роботу. А ти можеш лишаться в мене скільки захочеш? Знайдемо тобі новеньку роботу. I I know lots of people who pay well for for so to speak. I'm sure I can line something up for my oldest friend. Короче. Щось тобі там знайдемо. Окей. Перший крок. Познайомим тебе з years? Okay. Well, like За три роки ти отримав months, все, щоб отримати квартиру. Скоріше за три місяці. Так, е? е? О, Джо вже тут. Так, він там питає чим зайнятися, а той каже, ти сказав, що познайомиш мене з Жизепе, а він питає про війну. Можна я поведу. Я не вмію води. Так. <гум> Він каже, це ж типу не танк. Це тачка. Він каже, я не танк, водив, я джип, водив. Окей. Е, погнали. Так Ну, понятно, як завжди. Васт, куди їдемо? Okay. Тапчик. Ой, Now, a... тапчик. Ммм, right. все окей. А, також малюється, як і у всіх нормальних. Hey, іграх. Зараз я получу пошапки від когось. Так, їдемо. Куди їдемо? Так, що він там розказує спейс. Ой, а спейс. Ручничок? А, ну так, да, ручничок. А чого не було ручничка в цьому? Ну, щось схоже на ручничок. Ой, красненький, ой-ой, слизенько. Нічого, нормально, їдемо довго їхати, бо я вже втомилась. Так, їдемо. Майже доїхав. Блін. Блин, блін, блін, поліцейський. Так, ліворуч, заправка. О, я пам'ятаю, там треба було три чеки на заправку. Так, куди їхати тут? Куди сюди? Це тут, мабуть, зараз я буду вчитись. Блін, я вже нічого не пам'ятаю, але щось таке. Так, я приїхала. Так, <Marvel> Джефферсон, 42. Beautiful, Beautiful car. Стидно вибивати вікно. Так, Щось там. Welcome to Giuseppe General Store. Що та там? Нічого не поняла. Ей, hey, Giuseppe, hey, Giuseppe в тебе новий e покупець. Giuseppe, це тут у нього автомати, мабуть, пістолети, як. Як у нас ah. той ah. чувачок на дрому поверсі. Бумаги yeah, для тебе? Так, бумаги. А, це те, щоб мене звільнили з війни. Повір мені, армія тобі What більше не, не грозить. Ось у тобі дінюшка. Бери бумаги і let's go. А, а, а ще потрібні якісь штуки ж нам. А це що? Е, берем. Як їх взяти? Е. Вибір невеликий. Беремо. А, в мене є гроші 2075. Ой, то все я ж купила. Можеш потестити прямо тут. Коротше, інструкція. Ааа. В... А я не шарю. Ось. О, зелененький. Блін. А, треба просто всі підняти. Коли вона буде зелена, тикнуть Е. Я встигла. Easy, е, а? Е, так. Е, пока. У мене все вийшло. Я умня красавиця. Okay. Йдемо далі. Like Блін, я не хочу класти красти цю машину. Я не хочу розбивати вікно. Опс. Так, супер. Це, куди? Поліцейські? Як їхати? А що так довго заводиться? А чого вона не заводиться? А що це таке відбувається? Я жму ж на газ Алло Альєш. А що вона не їде? Ох і Черепаха. ой, мама мія. А що так все повільно? Лівору. Ой, праворуч. Праворуч. Від поліцейського, поки я уїду. Можна це якось пропустити. Я розумію, що поліціянт хоче мене арестувати. Але я не можу від нього від'їхати, тому що в мене все дуже повільно. Е Ей. Куди звалювати? О, мама мія! Тут ще й люди стоять. Як мені проїхати і ні на кого не наїхати, що не бачите, що я прямо на чувака їду. О, як гарно. Та давай, блін, подвинці. Це якась жестянка. Чо ти не їдеш? Черепаха? Того так буде відбуватись. Я вже втомилась газувати. У мене показує, що я 120 їду. А, чи то обороти. Обор обороти далеко. Кілометрів майже 40. Ну, то я на В жму з усієї сили. Що такої? Що нажимати? Я розумію, що поліція хоче мене арештувати. Альо, Альош. Я вже натикала на всі кнопки. Мене зависла гра. Чи що це відбувається? Я вже поїхала, фізно куди? Оце, як черепашка. Що робити, ей! Коротше, роздублюсь, Потім продовжимо. Ось така у нас друга частина проходження мафії другої частини. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Пишіть коментарі, як вам моє продовження. Це. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!